Всім привіт! Осіння малина продовжує радувати своїм врожаєм. Зараз середина жовтня, але я вам скажу, можна нарвати цих ягід, щоб закрити одну або дві півлітрові баночки на зиму. Падали у нас дощі. Сьогодні зранку, в принципі, вже передавала сонячну погоду з вітром. Думав, що малина підсохне, можна буде визбирати. Але півдня падав дощ, і ось тільки зараз перестав падати. Думаю, малина, дивлюсь, така вже підсохла. Треба її зібрати, бо пропаде. Збирати я буду ось таку мисочку. Подивимося, скільки вийде. Малина вже не така велика, як була в кінці серпня, але все одно де-не-де навіть дивлюсь, ягода ще трошки мокрувата. Мабуть, прийдеться зараз її в хаті просушити. І ось так маю декілька кущиків. Їх обійду зараз. Обірву малину. Малина в мене не на продаж, а тільки для себе. Наїстися свіжої і по можливості закрити трошки на зиму. Ось, здається, зелений кущик, нічого тут немає, але якщо взяти і припідняти, зразу дуже багато червоних ягід. Добре, хоч дощ перестав падати, бо якби попадав ще день другий, цей урожай пропав би просто. Назбирав уже пів миски малини і скажу вам, що ось ці дощі, які падали декілька днів підряд, ну, зробили малину, ну, деяку із малин, в такий нетоварний вигляд. Ось, бачите, яка малина негарна. І її тут, я вам скажу, багатенько такої є. Ну, нічого не зробиш. Добре, хоч сьогодні сонечко світить, то можна буде хоч частину врожаю зберегти. Але, повторюсь, дуже багато малини прийдеться викинути просто.
Дозбирав малину, практично повна миска. Але якби ось цієї порченої малини не було, можна було б без проблем зібрати ще половину ось такої миски. Ну, нічого не зробиш. Треба буде пізніше вийти і всю порчену обірвати, покидати на землю, бо буде цвісти і нищити іншу малину, яка ще буде достигати. Ця малина у мене родить до самих морозів, але вже ось так в кінці жовтня, в листопаді урожай дуже маленький, нічого закрити не вийде на зиму, а лише наїстися. Ну а тепер ось цю малину несу до хати, зараз розкладу на столі і перевірю. Можливо, навіть неможливо, а точно тут є ще порчена, яку потрібно буде викинути. Друзі, пишіть в коментарі, чи любите ви їсти малину і чи вирощуєте в себе біля будинку ці ягоди. Буде цікаво почитати.